Привіт, друзі! Як зробити таку дзигу, яка коли крутиться, то кольори всі змішуються і утворюється білий, майже білий колір. Для цього ми беремо будь-який ковпачок від клею або фарбу гуаш, ножиці, зубочистка, якісь старі візитівки, маркери, фломастери або брашпени, або акварельні фарби. Також потрібен нам клей ПВА. Давайте обведемо якийсь круглий предмет. Я взяла ковпачок від клею. Ці три круги ми зараз розмалюємо спочатку, щоб нам було потім зручніше. Розділимо один із кругів на 8 секторів. 8 секторів розмалюємо. Один залишаємо світлим, інший червоний, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Наступний круг ми розділимо на 4 частини. Можна навіть на 8. Один з кругів зафарбуємо синім через один, інший також на 8 частин і також синім через один. Один круг, там, де у нас синій, ми між синіми зафарбуємо ось таким червоним, більш холодним червоним, а тут зафарбуємо жовтим. Щоб фарбочка не затікала якось тут. Чекайте завжди, щоб висохла фарба, потім лише фарбуйте іншим кольором. Якщо у вас є фен, то ви можете підсушити феном або просто на повітрі почекайте хвилин 10. А тепер попросимо маму або тата, або старшого брата чи сестру проколоти серединку. Ми прокололи серединочку і тепер можна вставити зубочистку, але її потрібно спочатку змастити клеєм, клеєм ПВА. Змащуємо клеєм ПВА і вставляємо всередину, прокручуючи охайно. Ось такий невеличкий кінчик залишаємо і даємо висохнути десь 10-15 хвилин. Те ж саме зробимо і з іншими кругами. Поки ми робимо третій круг, ці два сохнуть у нас. Для дорослих порада. Щоб не проколоти пальчики, можна проколювати круг на. Оберіть тепер зубочистки, щоб вони були не занадто товстенькі і щоб не були квадратними в розрізі, а кругленькими, щоб крутити було їх легше.
Почнемо вирізати. Спочатку середню виріжемо. Це важливо. Ось так вирізаємо. Спочатку грубо, а потім уже акуратно обходимо. Тепер давайте проекспериментуємо. Ви бачите, коли крутився цей кольорний наш круг, утворився майже білий колір. Якщо покрутимо цю дзигу, у нас утворився фіолетовий. Ви побачили. Крутимо жовто-синій. Він зроблений не дуже якісно, тому не утворився у нас тут зелений. Але коли отак покрутите швидко, ви побачите, що і зелений також є. Чому не якісно? Тому що дірочка утворилась дуже велика, а паличка дуже тонка. Що ж, спробуємо зробити ось такими фломастерами або маркерами іще одну таку поробку. Зафарбовуємо і вирізаємо. Ми вирізали, прокололи і зараз будемо вставляти зубочистку. Спробуємо тепер. Ви побачили зелений колір? Зелений колір.